Привіт, мої дорогенькі дітки! Сьогодні я запрошую вас до осіннього саду. Ми помилуємося його красою, знайдемо осінні прикмети і послухаємо голоси осені. Чи чутно вам? Я чую звуки птахів. Сорока скрикоче, десь чирікають горобці. Але вже більшість птахів нам не чутно. Де ж вони поділися? Так, відлетіли у теплі краї. А чому? Бо вже настало холодно. Не тільки птахи відчули цей холод, а й люди стали вже інакше одягатися. Дітки, як змінився наш одяг? Ми вже почали вдягати курточки, сапожки, теплі штанці. Дітки, а давайте пригадаємо з вами назви осінніх місяців. Вересень, жовтень і листопад. Зараз до нас завітав вже місяць листопад. Погляньте, на деревах вже майже немає листочків. А де ж вони поділися? Так, вони осипались додолу. Ось погляньте, який букет я зібрала з листочків. А чи однакові вони? Чим вони відрізняються? За кольором: червоні, зелені, жовті, коричневі. За формою. Є довгенькі листочки, а є ось такі кругленькі. Ще в них форма різна. Погляньте, ось це з калини листочок, це з черешні. Бачите? Ще в них різні краєчки. Бачите, у цього листочка є маленькі зубчики. А цей ось гладенький. Які гарні листя з жовтою каймою. Ідемо осіннім садом, тихою ходою. Таких фарб немає ні влітку, ні зимою. Недаремно осінь зветься золотою. Якщо підняти оченята вгору і подивитися на дерево, то іще не всі листочки опали.
Осінь чарівниця порум'янила ягідки. Стали вони червоні-червоні. Що ж це за ягідки? Калинові. Дітки, як ви гадаєте, хто взимку радітиме цим ягідкам? Звісно, пташки будуть радіти, коли все снігом вкриє, вони зможуть їми поласувати. Погляньте, а на деревах де-не-де ще залишилися пізні яблучка. Діти, а якщо вийти на подвір'я, то можна дуже гарно і цікаво погратися. Лише восени можна забавлятися листям і підкидати його ось так вгору. Також можна збирати букет на зиму, на згадку про осінь з яскравих кольорових листочків. Діти, а де ж поділися комахи? Де заховалися мурахи? Листя все пооблітало, і комах в саду не стало. Відлетіли пташечки, білі лебіді, шпачки, ластівки і качечки сірі. Всі полинули у вирій, а горобчики малята будуть з нами зимувати. Дітки, сподобалась вам прогулянка по саду? Діти, які ознаки осені ми з вами спостерігали у садку? Давайте з вами пригадаємо. Листячко вже пожовтіло і опало. Пташки відлетіли, і лише деякі залишились. Комахи поховалися на зиму. Люди стали одягатися тепліше. А на сьогодні наша прогулянка закінчена. Пока!